Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жити життя. І сьогодні я покажу наше меню на день, що ми їмо протягом дня. І розпочну я зі сніданку, буду готувати сирники, але не звичайні, оскільки знайти сир у Швейцарії нереально, тому я буду готувати сирники із рікотти. Вона максимально схожа на наш кисломолочний сир, тому обрала саме її. Я взяла дві пачки, там у пачці по 250 грамів, тобто загально в мене маса вийшла 500 грамів. І на ці 500 грамів я додаю дрібку солі, цукру приблизно 4-5 столових ложок, таких з гіркою, або 100 грамів, якщо любите зважувати, одне яйце і 100 грамів борошна. В мене вийшов невеличкий казус, я коли собі надумала готувати сирники, в мене виявилось, що борошна зовсім трішки лишилося, тому я підсипала трошки манки. І потім мені все одно було тісто занадто рідким, оскільки це все ж таки не сир, а рікотта, теж сир, але не той, що треба. І тісто було занадто рідке. І тому я вирішила додати рисового борошна. І ось ловіть лайфхак, якщо вам потрібно рисове борошно, а у вас його немає, приміром, ви десь у рецепті вичитали, то я використовую кавомолку. І так само я робила і вівсяне борошно, тобто, купувати якісь об'єми, незрозуміло для чого, я думаю, не варто. А якщо потрібно кілька ложок, то можна зготувати легко самому. Замішую тісто, стараюся, щоб воно максимально було схоже на те, що мені потрібно. І вирішила не смажити, щоб воно було більш корисним, таке наш сніданок, а запікати у духовці. І оскільки все ж таки я боялася, що воно погано буде ліпитися, вирішила готувати сирники у таких формочках для кексів. У мене є ось така форма, в неї виставляю паперові такі формочки і буду туди вже заливати тісто. Звісно ж, можна додати також і родзинки, і ванільний цукор, це вже за смаком, що у вас є в наявності і як ви любите. У мене просто ось так, звичайні, але я їх буду незвичайно подавати. Випікаю до готовності, орієнтуюся на колір, так визначаю готовність на зовнішній вигляд. І все, мої сирники, якщо їх можна так назвати, готові. І подаю я їх із фруктами. Тут у мене банан, яблуко, виноград, трішки маракуї і ось ці кульки – це диня.
Потім через кілька годин у нас був перекус. Не знаю, ми їмо точно не тричі на день. Пишіть, скільки ви їсте разів на день. У нас три основних прийоми і буває десь приблизно 2 перекуси. І я вирішила приготувати сосиски в тісті. Вперше їх готую. Вирішила зробити багато, тому сосиски порозрізала навпіл. Порахувала, скільки у мене цих смужечок тіста, тісто готове. І, до речі, бачила у Ютубі, що також і заморожують таким чином сосиски, і потім вже їх просто там розморожують, дістають і запікають. Ніколи так не пробувала. Якщо ви пробували, пишіть, чи справді це виходить і чи це смачно, якщо їх заморозити і розморозити. Можливо, я теж так спробую. Оскільки тісто у мене такої круглої форми, тому смужки не всі однакової довжини, і просто там, де вони коротші, я їх трішки так витягую, розтягую, щоб вони, ці смужки були довшими, і спіралькою закручую, так як і, в принципі, в магазинах вони продаються теж так спіралькою закручені. Змащую яйцем для гарного кольору після випікання і ставлю в духовку ненадовго, вже не пам'ятаю наскільки, але теж дивлюся на зовнішній вигляд, орієнтуюся, коли вже тісто буде виглядати готовим, а сосиски, в принципі, швидко готуються. Ось такий швидкий та смачний перекус у мене вийшов. Я дітям давала їх із овочами, хто що любить, кому з огірком, кому з перцем. Тому не дуже так шкідливо, якщо з овочами, думаю. На обід хочу зготувати суп-пюре, такий хочу зеленого кольору. І взяла для цього брокколі, моркву заморожену, я використаю цибульку невеличку, кабачок досить такий, середній, скажімо, і картопля. Вже почистила, порізала, підготувала інгредієнти, зараз ще кабачок наріжу і буду варити. І за що люблю суп-пюре, що в нього можна підсунути все, що завгодно, і готувати його також, варіювати овочі. Тобто в мене в цей раз було брокколі і кабачок, можна робити так само і грибний супчик, наприклад, або гарбузовий також, вже зараз сезон, почалися гарбузи, тому скоро буду готувати і гарбузовий суп також. А основа завжди та сама – картопля, цибуля, морква. А зі смаками можна експериментувати, можна додавати також цвітну капусту.
Готується такий суп дуже просто, виходить дуже смачно, ну і, звісно ж, корисно. Я вже взяла кастрюльку, туди кладу всі овочі, одразу всі викладаю, ніякої почерговості не дотримуюся, засмажку теж не роблю для такого супчика. І заливаю невеликою кількістю води, буквально там, ну, щоб овочі покриті були. В мене трошки, <laughs> я не розрахувала із розміром кастрюльки в цей раз, але все вмістилося і водички, в принципі, теж було достатньо. Одразу ж на цьому етапі, на початку я солю.
І коли вже овочі ось такі вже м'якенькі, готові, я вже виключати буду. Ось перевіряю картопельку, що вона так розламується, значить, все інше теж готове, бо основне то картопля, щоб зварилася.
Ну і, власне, щоб зробити зі звичайного супа суп-пюре, я використовую погружний блендер. І якщо, приміром, у вас супу багато і ви не з'їсте це все зараз, у мене, наприклад, така дилема постала, що якщо я зроблю з усього супа одразу суп-пюре, то потім я його не зможу нормально розігріти, тому що мені здавалося, що воно буде пригорати. І тому я відклала частину супу і пюрую його, а частину залишаю просто так, і потім вже його буду нагрівати як звичайний суп і вже робити пюре перед споживанням. Готовий суп я прикрашаю такою посіченою зеленою цибулькою, сухариками, посипаю також сушеними італійськими травами для аромату і трішки там додаю дрібку кунжуту. І переміщаємося уже у вечір. На вечерю буду готувати таку звичну, просту вечерю, я б сказала, м'ясо, знаєте, гарнір і салат. Гуляла з Андрійком по магазину і побачила ось такі крильця вже замариновані. Вони були по акції, тому вирішила взяти і вирішила взяти одразу дві пачки, щоб вже мої хлопці і я, звісно ж, також наїлася. І, знаєте, так з апетитом я це все поїла. Справді така проста вийшла і дуже-дуже смачна вечеря.
Так, м'яско у нас тут смажиться. Ще буде друга партія. Картопелька вариться. Так захотілося мені чогось пюре. Картопелька відварюється. А тут зараз буду робити салатик, такий в сільському стилі. Мій улюблений салатик, мабуть, найсмачніший салату не існує. Помідори, огірок, перець, цибулька і петрушечка.
Мені цей салат нагадує дитинство, коли я їздила на літні канікули до бабусі з дідусем, і ми там на дачі своє все з городу рвали і робили ось такий салат. І саме такі спогади у мене із цим салатом. Ну і, звісно ж, вдома також із батьками, коли <laughs> на городі зривали овочі, теж готували такий салат. Заправляю я його олійкою, також люблю зі сметаною, але частіше все ж таки готую із олійкою, оливковою або соняшниковою, вже яка є. І, звісно ж, пюре – це також <laughs> страва з дитинства. Отже, у мене все готово, ми будемо вечеряти. А я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Можливо, ви взяли для себе якісь ідеї, можливо, якісь страви пригадали і будете готувати найближчим часом. Я буду дуже рада. Якщо це буде так, підтримайте мене лайком та напишіть будь-який коментар. А з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!